У центрі Тернополя невідомий пошкодив декоративне пасхальне яйце. Порушника поліцейські розшукали. Ним виявився 41-річний тернополянин. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, агресивно поводився та виражався нецензурною лексикою. Після неодноразових зауважень працівники поліції доправили його до райуправління. Там на нього склали два адміністративних протоколи. Ці матеріали невдовзі скерують до суду. У Тернополі виникла пожежа в дачному будинку. В результаті цього вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, облицювання стін та стелі на площі 5 квадратних метрів. Загоряння рятувальники ліквідували. Жителя Кременеччини підозрюють у незаконній рубці дерев у заповіднику. За даними слідства, чоловік без спеціальних дозволів зрубав сосни на території лісового урочища Воронуха, що знаходиться в Кременецькій територіальній громаді. Через його незаконні дії навколишньому середовищу завдано шкоду на понад 145 тисяч гривень. Триває розслідування. Аферисти розміщують у соцмережах фейкові оголошення про надання різних соціальних виплат, надсилають людям посилання для реєстрації на отримання допомоги та знімають з їхніх рахунків гроші. Від такої схеми потерпіла жителька Тернополя. Жінка побачила інформацію про виплати допомоги від держави особам, які під час воєнного стану не виїжджали з території України. У повідомленні пропонували перейти за посиланням, заповнити персональні дані та дані банківських карток для отримання грошей. Ці вказівки тернополянка виконала і в результаті цього втратила понад 18 тисяч гривень. Поліцейські встановлюють усі обставини шахрайства та особу зловмисника.